Хочу сьогодні познайомити вас іще з одним різновидом качоти. Я вже показувала вам качоту з пажитником, розповідала про качоту з всілякими різними спеціями. Готували ми качоту «Лавандовий рай». А от сьогодні я вас хочу познайомити з качотою в кавовій скоринці. Це така вкуснотень, це така смакота. Раніше, коли до війни, я дуже часто її готувала, у мене було дуже багато на неї замовлень. Отже, що нам для цього потрібно? Ну, звичайно, головка чистої качоти. Тобто стандартна, класична, зварена головка качоти, не свіжа, витягнута з розсолу, дати обсохнути, щоб була суха скоринка. І тільки тоді можна приступати до приготування. Значить, нам потрібно заварити каву. Кава для цього береться мелена. Тобто ви можете взяти куповану мелену каву, можете взяти в зернах і помолоти самі. Як заварюю я? Три повні столові ложки на одну літру води. Каву я заварила вчора. Е, потрібно дати їй добре вихолонути. Взагалі, найкращий варіант – це кава у вас охолола, і ви ставите в той же холодильник, де і зберігається сир, щоб кава і сир були однієї температури. Далі нам знадобиться ємність, в якій ми будемо її замочувати. Ну і якесь ситечко, щоб каву процідити. Обов'язково на дно цієї ємності необхідно покласти якусь дренажку, тому що в противному випадку ваша головка сиру опуститься на дно, прилипне до дна, і та сторона буде не прокрашена. Коли ви потім виймете, вона буде у вас біла. Розумієте? Тому обов'язково на дно якусь невеличку дренажку. Ну і все. Тепер цідимо каву Я зачасту, знаєте, як роблю? Ось отак, трішечки процідила, щоб я бачила, да, де моя дренажка плаває. Потім беру цю головку, оп, ставлю на дренажку і далі прямо вже на неї безпосередньо, не знаю, видно, не видно, проціжую каву. Якщо трішечки не вистачило, ось як в моєму випадку, <clears throat> є два варіанти. Можна, оце ще зараз стече, можна залишити на дванадцять годин, я замочую добу. Можна залишити на дванадцять годин, а через дванадцять годин перевернути. Але тоді бувають такі випадки, що ступінь е, окраски буде різнитися. Ну, тобто основний колір на себе візьме масово там, де покрито вже в розчині в кавовому, а ця тоді поверхня буде менш насичена. Тут не хватило май, ну, я не знаю, майже, може, п'ятдесят грам. Бачите, так? Ось. Якщо так ми робимо. Можна долити холодною кип'яченою водою. Оці п'ятдесят грам. Звісно, якщо у вас там на отак не вистачає, то тоді доварюйте каву або шукайте меншу ємність, вущу. Якщо ємність буде вуща, аби тільки влізла головка, то рівень, рівень кави, коли ви вилієте, буде вище. І все. І прибираю на добу в холодильник. Зараз долью холодної кипяченої води і приберу на добу в холодильник. Ось я взяла сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, це ще стол у мене нерівно стоїть. І доливаю. Все. Головка покрита. І п'ятдесят, навіть більше п'ятдесяти мілілітрів у мене залишилося. Тобто не хватило буквально сто мілілітрів. Ну, нема у мене меншої свободної ємності. І в такому вигляді прибираю в холодильник.
Значить, дивіться, ще декілька порад. Якщо у вас головка качоти зварена була раніше, це може бути їй тиждень, там десять днів, двадцять днів, та хоч і місяць, без різниці. І вам захотілося качоту в кавовій скоринці, то ви достаєте її з вашого вакуумного пакета, якщо вона там зберігається. Якщо вона лежить просто в контейнері в натуральній скоринці, то можна брати відразу. Якщо вона лежить у вас у вакуумному пакеті, зберігається, тоді потрібно її достати з вакуумного пакету і покласти в холодильнику на поличці, на дренажний килимок, щоб почала братися скориночка, щоб вона знову трішки обсохла. І тільки тоді можна її занурювати у каву. В такому випадку ви виймаєте з кави і вже даєте їй обсохнути, скільки там займе у вас время, і можете споживати. Якщо у вас головка качоти молода, як от сьогодні в моєму випадку, це замовила клієнтка, цю качоту ми варили разом з вами. Щоб бути точними і сказати дату, я скажу двадцять друге нуль восьме. Тобто цій качоті сьогодні шість днів. Завтра буде сім. Ну, тобто вже також тиждень вже можна її вживати. Бувають такі випадки, наприклад, от ви зварили сьогодні качоту, на завтра її просолили, так? В середу дістали, чи у вівторок, чи в середу, як ви там, скільки вона буде солитися, да? Наприклад, тут в понеділок зварили, у вівторок просолили, дістали з розсолу. Середа, четверг вона вже обсохла, почала братися скоринка, вже можна її занурювати в каву. А для вживання вона ще молода, їй ще немає навіть тижня. То в такому випадку е- краще витримати все ж таки. Но я скажу відверто вам, що це буде більш проблематично зробити. Чому? Зараз поясню. Якщо дістати з кави і покласти просто на поличці обсихати, тут увага, потрібно слідкувати, тому що кава своїми властивостями, завдяки цим властивостям, пересушує цю скоринку. І як тільки обсохне від вологи головка в кавовій скоринці, вона почне тріскатися.
І головне не пропустити цей момент, а прибрати її, ну, прибрати або в контейнер, або знову ж таки в пакет. Е, стосовно зберігання у пакеті та й в контейнері. В пакеті не знаю, особисто я якось не зберігала. А в контейнері можу сказати, колись був у мене такий прикрий випадок, щось я велику головку робила, вона не вся продалася, я її поклала назад в контейнер. І ось отам, де кавова скоринка, починає з'являтися в контейнері пліснява, саме на скоринки. Я не знаю, з чим це пов'язано, і не хочу вникати в цю мікробіологію, але попереджаю вас, що таке може бути. Е, тому я відійшла від таких способів. Е, потім я ще раз робила, е, цілу головку вже поклала в контейнер. І так само через там декілька днів е, на кавовій скоринці почала з'являтись пліснява. Тому я перестала так робити, щоб вона декілька днів, там тиждень, два зберігалася. Я роблю, грубо кажучи, під замовлення. Да? Тобто от сьогодні понеділок, до завтра вона буде тут стояти. У вівторок по обіді я витягну головку з кави, вона обсохне, це вже буде середа. А в п'ятницю мені потрібно вже зібрати замовлення. І в суботу вона поїде до свого замовника. Тобто підлаштовую саме під, під дату, розумієте? Щоб не тримати в контейнері. Ви дивіться на своє, на свій лад, на свій, по своїй ситуації. Навіть якщо вона трісне, скоринка репне, в принципі, це нічого страшного, це просто естетично не дуже красиво. Для довготривалого зберігання це не годиться. Єдиний, це я вже міркувала над цим, але сама не пробувала. Єдине, що можна спробувати, це можна, коли вона обсохне, спробувати покрити латексом. Тому що латекс потім добре знімається з головки. Ну, опять-таки, для цього повинен бути гарний латекс. Той, який дійсно знімається з головки, бо бувають такі, що приходиться зрізати. В такому випадку немає сенсу, ви зріжете латекс разом з кавовою скоринкою.
А для того, щоб зняти окремо латекс і кавова скоринка залишилася на головці, можливо, це <laughs> можливо, для цього потрібно бути на двісті відсотків впевненому в якості латекса. Я так не пробувала. Це просто мене така мисль осінила, і я з вами ділюсь як варіант. Стосовно зберігання в вакуумних пакетах також не знаю. Чому? Тому що не зберігала. Якось раніше то пакетів не так було багато, шкода було витрачати на день, на два, там, щоб перележало. Клали просто в контейнер. В контейнері, я ж кажу, що мені не дуже сподобалось, тому що який би б не був контейнер, ми бачимо на прикладі брі, збирається конденсат, його потрібно щодня прибирати звідти той конденсат, щодня сир перевертати, і в кавовій скоринці це не виключення. І все рівно виходить, десь забудеш, з утра не прибрав той конденсат, не кинувся. Тоді потрібно брати, прибирати конденсат, покладати головку на провітрювання, щоб вона знову трішечки підсохла, тому що в будь-якому контейнері вона буде, ну, як відсирювати, скажімо так. Тому в, бага... в великій кількості я би не радила таке робити, тим паче, що ви можете наварити чистих головок, завакуумувати, нехай вони у вас лежать, зберігаються. А коли вам захотілося отак в кавовій скоринці, ви взяли одну невеличку головку, відкрили, зробили, з'їли. І коли вам захочеться знову, ви так само можете зробити свіженьку. Це дійсно смачно, це дійсно, ну, я не знаю навіть, як описати, розумієте, це не те відчуття, коли ти їсиш сир разом з кавою, ти п'єш каву і їсиш сир. Ні, воно різниця. От смак сиру все рівно інший виходить. Він всередині виходить один, а края зовсім інші на смак. І коли ти кусаєш оцей шматочок сиру, оці смакові властивості поєднуються. Ну, це дуже смачно. <laughs> Це дуже смачно. Для поціновувачів кави тим паче. Я ж кажу, я до війни його часто робила, зараз дуже рідко, тому що я зараз роблю, ви бачите, всі прекрасно, так, щоб можна було покласти, щоб воно зберігалося, було у вільному доступі. Знайшовся бажаючий, з'явився клієнт, я дістала, продала. Таку, такі сири я не раджу робити в таких кількостях. Це сир Зробив, свіженький з'їв і все. Чисті головки можуть лежати хоч і три місяці визрівати, і в будь-яку хвилинку ви можете зробити собі такий смаколик. Тому, хто любить сир, а тим паче, хто любить каву, не пожалійте ви три столових ложки меленої кави. Зробіть і спробуйте. Інакше ви не уз-, не дізнаєтесь, яка, який це сир і який це смак, і яка це смакота. Це потрібно скуштувати. Смачного всім!